Привіт, мої рідненькі! Христос посеред нас. Є і буде. Я знову радий кожного із вас бачити. Мої братики і сестрички в Христі Ісусі, моя втіха. Сьогодні у нас дуже прекрасне читання. Горло трохи болить, що в мене. Але ми проаналізуємо з вами Євангелія від Луки. Євангелія від Луки, дев'ята глава, сорок дев'ятий вірш. У відповідь Іван сказав: «Наставнику, бачили ми одного, хто твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Я б хотів би, щоб саме сьогодні ми, християни різних конфесій, об'єднувалися. І між нами не було ніяких чварів, тому що хто не проти нас, той за нас. Це як на війні. Як на війні і тілесній, і духовній. Також, мої друзі, задайте собі запитання. Чи в царстві нашого Батька Небесного ми будемо стояти по конфесіях? Там православні, там католики, там протестанти. Ні. Господь каже, не буде ні чоловіка, ні дружини, будуть всі суть ангели. Отже, найголовніше, щоб ми любили один одного. Бо де є любов, там є Господь. Апостол Павло дуже прекрасно стосовно цього каже, що якщо я навіть пізнав всю глибину і всіх таїнств, вмію розмовляти навіть ангельськими мовами, але любові не маю, то, то я ніщо. Ось. Любіть один одного, поважайте, підтримуйте. І цим будемо і спасатися. Нехай милість нашого Батька в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде з усіма вами. Я з вами не прощаюсь, кажу вам просто до нових зустрічей. Люблю всіх вас безмежно. Бережи нас всіх, Боже. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава Україні, слава героям нашим. Боже, великий єдиний, нам Україну бережи. Пока, мої рідні. Пока.